Добрий ранок, дітки! На цьому тижні ми із вами будемо говорити про наше здоров'я. Малята, ну і якщо говорити вже так само про здоров'я, я хочу, щоб ми з вами поговорили про наші органи нашого чуття. Як ми з вами, наприклад, ну що ми можемо робити? Ану, підкажіть мені. Дітки, ми з вами що? Вушками що робимо? Слухаємо, так, когось, наприклад, там собачка лає, ну, десь там, я не знаю, так, на ділянці, на вулиці. Або, ну що, кицька каже мяу. Ми це все із вами чуємо, слухаємо, так? Що ми ще? Які в нас ще є органи чуття? Ми що робимо нашими очима? Ми дивимось, так? От я зараз дивлюсь на тебе, малюк, дівчинка чи хлопчик, той, хто дивиться моє зараз заняття. Я зараз дивлюся на тебе своїми очима. Або, наприклад, я повертаю голову у бік і я бачу вікно, наприклад. Або я повертаю голову в інший бік і я там також бачу вікно. Так, які в нас ще є органи чуття, дітки? Носик наш, так, малятка, ми відчуваємо що? Аромати, так? От, наприклад, не знаю, давайте, моє волосся. Дітки, я його сьогодні мила шампунем і я відчуваю аромат шампуню, так? Так. Наприклад, зараз ви вдома, вас матуся готує щось їсти. Ви можете отак вдихнути, дітки, і ви відчуєте аромат із кухні. Наприклад. Так, дітки, які в нас ще є органи чуття? Дітки, наш язичок, наприклад, він наш також, ну, дуже багато чого відчуває. Малятка, так, ми зараз із вами це все повторили, а тепер в мене буде для вас така розповідь. Але розповідь буде із загадками. Тобто я вам загадую загадку, ви відповідаєте, і я вам трішечки буду розповідати про ті органи чуття, які ви відгадаєте у загадки. Добре? Давайте будемо розпочинати.
Двоє лисенят обабіч сидять, багато чують та завжди мовчать. Так, малята, це вуха. А навіщо нам потрібні вуха?
Малята, щоб чути та розпізнавати звуки та мовлення. А скільки вух у людини? Два. Так, малята, а де розташовані вушка? Покажіть зараз. Малята, а чи знаєте ви, що слід робити, щоб вушка завжди добре чули? Малята, мити їх щоранку, не слухати гучну музику, не кричати і бути обачними з гострими предметами. На ніч два віконця самі закриваються, а ранком знову прочинаються. Так, дітки, це очі. А навіщо нам очі? Малята, щоб бачити все навколо, розрізняти предмети за розміром та кольором. А чим відрізняються очі у різних людей? Так, дітки, кольором. Ось погляньте на екрані, ви бачите різні кольори наших очей. Дітки, а давайте з'ясуємо, чи важливі для нас очі. Закрийте долоньками, будь ласка, зараз очі і посидьте тихенько. Дітки, що ви зараз побачите? Малята, звісно, нічого і стало темно. А тепер розплющіть очі і скажіть, що ви бачите навколо. Дітки, отже, завдяки очам ми отримуємо відомість про світ, у якому живемо, про людей, яких зустрічаємо. А що слід робити, щоб очі ніколи не хворіли? Дітки, треба умиватися, не дивитися близько телепередачі та не гратися довго за комп'ютером та за телефонами. І зараз я вам пропоную зробити спеціальну зарядку для наших очей. Повторюйте за моїм голосом вправи для очей. Малята, ви зараз бачите на екранах, як треба і куди треба дивитися очима. Спочатку ми з вами давайте подивимось угору на стелю, а потім униз опустимо очки на підлогу. Так, і давайте ще раз на стелю, на підлогу, на стелю, на підлогу. Молодці, малятка. А тепер давайте подивимось вліворуч та вправоруч. Спочатку ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Так, молодці. Ну, а тепер, малята, давайте подивимося, як на моїй картинці. На стелю, але трішечки вбік. Потім на підлогу і також трішечки вбік, як на картинці. На стелю вбік, на підлогу вбік. Молодці, малята! Ось таку розминочку для наших очей ми з вами зробили. Я вам пропоную її повторювати кожен день. Ну і переходимо до наступної загадки.
Сопе, храпе, а часом чхає, бо одежини він не має. Так, дітки, це ніс. Покажіть зараз свої носики. Скажіть, малята, а для чого нам ніс? Так, для того, аби відчувати запахи. А які запахи ми можемо із вами почути на кухні, наприклад? Так, малята, запахи фруктів, ягід, різних страв, смачного борщу, смаженого м'яса, хліба, пиріжків, цукерок тощо, малятка, молодці. А які пахощі почуємо у ванні, наприклад? Дітки, це і шампунь буде, і мило, і пральний порошок. А якими запахами вам подобаються найбільше? Угу. Малята, а якщо, наприклад, наш носик захворіє і буде чхати від простуди, то всі запахи зникнуть. Так, малятка, і що ж тоді нам слід з вами робити, щоб не застудитися? Малятка, потрібно одягатися за погодою і вживати багато смачних вітамінок. А іще, щоб носик завжди був здоровим, потрібно доглядати його і користуватися носовичками, не підносити до обличчя також гострі і небезпечні предмети. Якби його не було, не сказали б нічого. Так, малятка, це рот. Два ряди біленьких сорочок, а між ними рожевий фартушок. Так, дітки, це зуби та язик. А навіщо нам язичок та зубки? Так, малятка, щоб розмовляти, їсти, відчувати смак їжі. А що слід робити, щоб вони завжди були здоровими? Малята, чистити зубки щоранку та щовечора, полоскати рот після їжі і не можна пити надто гарячої або надто холодні напої, адже це шкодить зубкам. Також не слід дихати ртом, тільки носом, особливо в холодну пору. Так ми, малята, захистимо не лише зубки, але й горло від застуди. Молодці, малятка, усе було правильно, вами відгадано, та ви дуже добре показували все, що я вам казала.
Малята, ось така цікава розповідь. Давайте повторимо ще раз, про що ж ми прослухали. Про вушка, про очі, про ніс і про наш ротик. Ну, а там, де ротик, там так ножи пішли і наші зубки, і наш язичок. Малята.
Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо хтось щось, як завжди, не знав, ну, малята, ви дізналися із мого такого коротенького, але пізнавального відео. Я вам кажу дякую за це заняття, за те, що ви мене вислухали. Далі ми будемо з вами ще говорити про предмети гігієни на наступному нашому занятті. Малята, і воно буде незвичне. Тому чекаю вас на наступному моєму відео і кажу вам до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!